Європейська Рада затвердила черговий 14-й пакет санкцій проти російського агресора. Цей пакет санкцій передбачає дії по відношенню до енергетичного, фінансового, торгового секторів, а також ускладнює обхід санкцій, які були прийняті в попередніх 13 пакетах. Цей пакет санкцій стосується 116 юридичних і фізичних осіб також. Разом з тим, він говорить про те, що найбільший обсяг санкцій застосовується проти енергетичного сектору. По-перше, компаніям заборонено здійснювати перезавантаження зрідженого російського газу в європейських портах, нейтральних водах та третіх державах. Також заборонено надавати послуги, які стосуються нових інвестицій, а також товарів і технологій з подвійними призначенням. Також в цьому пакеті є заборона інвестувати чи вкладати кошти в нові підприємства, які будуються в Російській Федерації для проведення робіт зі зрідженим газом. Сюди також відносяться ті заходи, які обмежують імпортно-експортні операції, пов'язані з товарами чи запасними частинами для вже реалізованих чи поставлених до Росії обладнання і технологій. Мова також іде про те, щоб посилити санкції за порушення тих попередніх 13 пакетів, які приймалися Європейським Союзом. Зокрема, мова йде про те, що материнські компанії Європейського Союзу повинні будуть докладати максимальних зусиль і стежити за тим, щоб їх дочірні компанії в третіх країнах не порушували санкції, про які йде мова в 14 пакетах. Також передбачається те, щоб материнські компанії повинні запроваджувати механізми належної обачності за тим, щоб не порушувати принципи і санкції, передбачені в 14-му і попередніх пакетах. І вони будуть нести відповідальність за ризики, які виникають в зв'язку з діяльністю дочірніх компаній. Тобто це обмежує їх право на вільне реєстрування дочірніх компаній в державах чи разом із суб'єктами господарювання, які допускали порушення попередніх санкцій. Також Європейський Союз забороняє передачу Росії промислових ноу-хау для виробництва зброї, озброєння, а також боєприпасів. Причому не тільки напряму, а й через треті країни чи через третіх посередників, які здійснюють взаємодію і реалізовують контракти з суб'єктами господарювання Російської Федерації. Чималий пакет стосується фінансового сектору. Зокрема, Рада заборонила використання систем передачі фінансових повідомлень, а це національна система, яка використовується в Росії в міжнародних розрахунках. Забороняється підключення суб'єктам господарювання до цієї системи, а ті, хто будуть підключатися, на них будуть накладатися відповідні санкції. Таким чином, після введення обмеження на використання Росією інформаційної системи SWIFT, також накладені заборони на використання в міжнародних контрактах і тих національних розрахункових систем, які діють на платформі Центробанку Росії. Також передбачено заборону на операції з цільовими кредитами та фінансовими установами та постачальниками криптоактивів, заснованими за межами Європейського Союзу, суб'єктами господарювання Російської Федерації чи фізичними особами. Причому в цьому плані введено додаткові обмеження на участь цих фінансових посередників в підтримці воєнно-промислового комплексу Росії, постачання, продажу чи участь у розрахунках тих компаній, які здійснюють посередницьку діяльність в підтримки воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Також заборонено прийом коштів від фізичних чи юридичних осіб Російської Федерації, політичним силам, громадським організаціям і засобам масової інформації. Постачальникам медіапослуг у Європейському Союзі більше не буде дозволено приймати фінансування, що надходять від російської держави чи фізичних осіб.
Що стосується транспортного сектору, то Європейський Союз ухвалив заходи, спрямовані на конкретні судна, які беруть участь у війні Росії проти України, які постачають товари в обхід заборон, а також під фіктивними контрактами перевозять вуглеводні, зброю, запасні частини чи озброєння, а також товари з подвійних технологій. Цей захід також стосується танкерного флоту, так званого темного танкерного флоту Російської Федерації, який здійснює перевозення вуглеводнів під прапорами третіх країн. Європейська Рада також забороняє польоти приватних компаній в Європейському Союзі. Вводиться заборона на посадку, зліт або політ на територію Європейського Союзу, а також вона буде поширюватися на будь-які повітряні судна, які використовуються для нерегулярних польотів, і причому, якщо це використовується фізичною чи юридичною особою Російської Федерації. Також введеться розширення заборони на перевезення товарів автомобільним транспортом з Росії по території Європейського Союзу. Це обмеження, правда, стосується лише тих компаній, в участь в яких в акціонерному капіталі беруть фізичні чи юридичні особи на 25 і більше відсотків. Також вводяться обмеження на окремі імпортно-експортні операції, які здійснюються в межах Європейського Союзу. Європейська Рада додала 61 нову структуру до переліку тих, хто безпосередньо підтримує воєнно-промисловий комплекс Росії у війні проти України. І тому до цих компаній, до цього переліку внесені компанії з Китаю, Казахстану, Киргизстану, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, які дозволяли воєнно-промисловому комплексу Російської Федерації через треті країни постачати товари і технології подвійного призначення. Також розширено список тих товарів, які заборонено експортувати до Російської Федерації, а також окремих компонентів, наприклад, таких як хімікати, марганцеві руди, сполуки рідкоземельних металів, пластмаси, техніки, монітори, електронного обладнання і так далі. До переліку країн, які не приймають більше товари металургійного комплексу Росії, включено Ліхтенштейн. Що стосується захисту операторів Європейського Союзу, то пакет дозволяє підприємствам і організаціям Європейського Союзу звертатися з проханням про компенсації шкоди, яка завдається рішеннями російського уряду щодо конфіскації майна, активів чи ресурсів європейських чи міжнародних компаній, які працювали на території Російської Федерації. До додаткових санкцій також приймається обмеження на прийом заявок на реєстрацію в Європейському Союзі певних прав інтелектуальної власності російськими громадянами і юридичними особами. Також буде заборонено купувати, ввозити, переміщувати чи вивозити з території Європейського Союзу українські культурні цінності, такі як археологічні, історичні, наукові, релігійні, культові твори, для того, щоб їх повертати до України, якщо ці товари, а також культурні одиниці були викрадені під час агресії проти України. Таким чином, можна сказати, що Європейський Союз робить черговий крок щодо введення санкцій і додаткових обмежень щодо тих компаній, держав, які обходили попередньо прийняті санкції. Треба відразу відзначити, що цей пакет носить дуже чітко означені технологічні способи удару по тих суб'єктах господарювання, які, не дивлячись на прийняті санкції, продовжували підтримку, фінансування і постачання товарів до воєнно-промислового комплексу Росії.